Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. Подивіться на край тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.